Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Приділяйте час Христу, щоб Він міг говорити з вами. Істинно кажу вам, Син нічого не може вчинити зі своєї волі. Він мусить побачити, що Отець його робить. Отже, що робить Отець, те й Син його робить. Івана 5:19. Ось чудова цитата. Ісус навчав своїх учнів про те, що Він робив свої справи, завжди спрямовуючи внутрішній погляд на Батька. Його сила полягала в тому, що Він постійно дивився на Господа. Дивно, наскільки ми розфокусовані сьогодні. І прокручування, скролінг сторінок в інтернеті – головний викрадач дорогоцінного часу. Нещодавно я прочитав, звичайно ж, в інтернеті, цікаву статистику про те, як люди проводять свій вільний час у порівнянні з 30 роками раніше. У 1990 році, коли з'явився інтернет, у середньому у мережі люди проводили 0,3% вільного часу. 2000 року лише 4,5%, причому інші категорії лідери – це друзі 27%, колеги 15% та ресторани 13%. Проте у 2010 році ситуація повністю змінилася. Час, що люди проводять в інтернеті, посів друге місце з 20%, все ще поступаючись друзям 25%. Однак сьогодні 60% вільного часу люди проводять в інтернеті, а час, проведений з друзями, посідає друге місце, і це лише 13%. Я можу запевнити вас, що скролінг став найбільшим дозвіллям у світі. Для всього світу бачити і чути Ісуса стає все важче. Не тому, що Він не говорить, а тому, що ми не даємо йому можливості говорити. Віра в Ісуса не може зародитися, якщо ми не дамо йому часу поговорити з нами. Віра приходить тоді, коли люди слухають послання, а чують вони тоді, коли хтось проповідує добру звістку про Ісуса Христа. Римлян 10:17. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти не відривав погляду від свого батька. І Ти здобув силу робити те, що робив він. Господи, допоможи мені зосередитись на Тобі. Я вирішую приділяти Тобі час, щоб Ти міг говорити зі мною. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.